Асоціація українців в італійській Вероні вчергове передала маленьким пацієнтам Хмельницької міської дитячої лікарні дороговартісне обладнання.
Маю велику честь від імені нашого колективу і від імені наших найменших пацієнтів подякувати людям доброї волі, людям, які прекрасно розуміють ті всі серйозні проблеми, з якими довелося штовхнутися діткам, а особливо діткам, яким довелось покинути свій рідний дім, або діткам, яким не пощасливилось серйозно захворіти. Цей апарат допоможе рятувати життя і здоров'я багатьох наших діток. Дякуємо вам.
Апарат штучної вентиляції легень для дітей вагою від 5 кілограмів медики дитячої лікарні планують використовувати у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії.
Може бути вроджена патологія дихальної системи, може бути значить, політравма, пневмонії, дихальною недостатністю. Тоді ми застосовуємо апарати штучної вентиляції легень. Були ситуації, коли одночасно 6 дітей знаходились на штучній вентиляції. Апарати, які ми застосовуємо, деякі вже вичерпали свій ресурс. Такий апарат коштує 1 700 000 гривень.
Нині у відділенні, котре розраховане на шістьох дітей, лікуються три пацієнти, найменшому 7 місяців. Через пневмонію дитина на апараті ШВЛ третій тиждень. Медики кажуть, саме сучасне обладнання допомагає рятувати життя дітей.
Є потреба в апаратах наркозно-дихальних, тому що вони частіше використовуються майже цілодобово.
Після 24 лютого 2022-го міська дитяча лікарня одержала від благодійників допомоги більше як на 15 мільйонів гривень з різних країн та фондів. Раніше благодійний фонд «Мальве Україна» за підтримки Асоціації українців у Вероні дарував закладу автівки швидкої допомоги, устаткування, медикаменти.
В реанімації новонароджених 5 пацієнтів, четверо з них дуже важкі, при тому двоє пацієнтів хірургічного профілю, які вже тривалий час перебувають на штучній вентиляції легень. Мріємо про нові сучасні апарати штучної вентиляції легень, адже кожного року виходять нові девайси, нові комплікації, нові модифікації апаратів штучної вентиляції легень. Ті, що є в нас, деякі вже трошки застаріли. У нас є два класних нових, але наразі це мало.
Щороку в стаціонарі закладу лікуються близько 9 тисяч дітей. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.